На кілька днів Львів стане імперією музики. У Львові відкрилась молодіжна музична академія країн СНД. Вже вчетверте цей захід збере найталановитіших студентів, однак у Львові вона проходитиме вперше. Мета молодіжної академії – допомогти талановитим студентам проявити себе.
За 4 роки свого існування академія перетворилась на великий культурний проект. Перші три злети заходу відбувались у Мінську. Цього разу вона переїхала до Львова. Її засновник – всесвітньо відомий альтист Юрій Башмет. І саме його музична біографія колись починалась у Львові.
Город Львов с моим другом, с академией.
Моє рідне місто Львів і академія повинні стати культурним центром, і якщо ми ще більше зробимо акцент на Львові, тоді результат буде ще кращим.
Сейчас все сходится. Здесь академия должна стать оазисом, должна стать центром.
Талановиті студенти з усього світу з'їхались до Львова. Цілий тиждень вони будуть вчитись музики у іменитих педагогів. Майстер-класи проходитимуть у формі індивідуальних занять.
Академія, яка розпочинає свій шлях тут у нас у Львові, не є дією одного або двох разів. Знаєте, що таке два рази відбутися? Перший і останній. Це буде постійно діюча академія, яку буде очолювати Юрій Башмет, і ця академія буде тепер проходити у нас у Львові.
Перша Львівська молодіжна академія триватиме тиждень. Участь у ній беруть 42 студенти з 11 країн світу. Інна Тафійчук, Андрій Сладков. Новини.